Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування перегляду подальшого інтерв'ю на нашій платформі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Сьогодні середа, двадцяте серпня. І далі ми проговоримо про тему номер один. Це наслідки того, що у нас відбувається за кейсом вашингтонських переговорів між Україною, Сполученими Штатами і за участі багатьох-багатьох європейських партнерів. Ігор Рейтерович, політолог та кандидат політичних наук, долучається до нашого ефіру. Ігорю, добрий день.
Вітаю.
Отож бо, ну дивіться, Росія дуже очевидно, як мені здається, зараз петляє від е, зустрічі тристоронньої, яка, за словами американських представників, була погоджена. Там спочатку це вже стало зрозуміло з першої хвилини, фактично, що е, відколи е, відбувався Вашингтонський саміт е, за участі нашого президента. Ушаков почав говорити, мовляв, не все так просто. Там спочатку, да, це помічник е, російського президента, спочатку потрібно переговори влаштувати на трішечки іншому рівні, підготувати зустріч лідерів, потім почалися множитися версії, що а давайте в Москві, а давайте у Мінську. Зараз, ну, виглядає, що найбільш робочий варіант – це Будапешт. І тут, чорт забирай, ну це, ну так чи інакше, в українців напрошується оця от ідея і думка про те, що ну це Будапештський меморандум два нуль, не інакше. Що скажете з цього?
Ну, більше того, навіть Дональд Туск написав, що вам не здається, що це така алюзія, власне, на е, Будапештський е, ну, меморандум, і е, ну, очевидно, що це місце не дуже добре взагалі для зустрічі, але е, видно, що Росія, в тому числі за допомогою подібних пропозицій, буде і далі намагатися затягнути час. Хоча, знаєте, у мене навіть на, на фоні Будапешта є сумніви, що Путін наважиться туди полетіти. Це ж все одно треба летіти на територію мінімум кількох європейських країн, отримувати дозвіл, отримувати дозвіл на це. А він же ж параноїк в цьому плані і буде думати, що його там можуть десь над Словаччиною збити чи ще над якоюсь країною.
Угу.
Ну і, звісно ж, ніхто не відміняв історію з Римським статутом. Тут питання не в тому, що хто є, хто не є підписантом. Він взагалі буде на території Європи, де довкола країни в основному є підписантами його. І це створює певні проблеми, в тому числі і ті, що
Там ще Швейцарія була, там ще був Ватикан, а це ще більше проблем, по суті.
так, так. Так, ще, ще більші проблеми, тому мені здається, що вони цю тему з Будапештом взагалі вкинули спеціально для того, щоб просто потягнути час і ще й зможе звинуватити Україну, що Україна від цього відмовляється. Тому що знаєте, на що розрахунок? Розрахунок на те, що Трамп, який в цілому, ну, достатньо непогано ставиться до Орбана, як мінімум може і до цієї ідеї нейтрально поставитися. Тобто він може е, сказати, що, ну, я, в принципі, не проти.
Там були чутки вже, що секретна служба американського президента вже готує ледь не імовірність такої
Там же ж, дивіться, була Ще яка історія? Ми, на жаль, поки не отримали її офіційного підтвердження, але багато медіа написали, що європейські лідери, коли були в Штатах, вони окремо звернулися до Дональда Трампа з проханням поговорити з Віктором Орбаном. І взагалі його запитати, якого біса він блокує вступ України до Є С. Ну, тобто це така от історія, що дивіться, ми Україну підтримуємо, Україні важливо інтегруватися в Є С, ми тоді зможемо посилити підтримку України, але Орбан не дає. Великий президент Трамп, може ви йому зателефонуєте, він вас поважає і він якби, да, там, до вас дослухається. Я чому це згадав? Тому що, ну, така дивна історія виходить. Може, вони коли говорили, Орбан сказав, та я, в принципі, не проти, готовий там цю заборону, ну, фактично заборону, да, блокування на кластери зняти, але, ну, мені теж треба щось отримати, а може зустріч хай у мене пройде. Ви ж розумієте, це ж наскільки підніме його реноме.
Угу.
Він, мабуть, і мріє про фотографію, де він, Трамп, Путін, Зеленський, і там підпише там миротворець номер два. Ну, номер один, очевидно, хто, да, а тут миротворець номер два. Так що така, знаєте, дивна трохи історія, але, можливо, тему Будапешта і далі будуть ще качати і намагатися якось цю зустріч реалізувати саме на цій території. Звісно, для України з символічної точки зору це виглядає не дуже, це може навіть демонстративна спроба зі сторони Росії, типу, нас принизити. З іншого боку, знаєте, я в даній конкретній ситуації от абсолютно впевнений у Володимирі Олександровичу, що якщо він туди полетить, він може цю тему дуже гарно обіграти. Ну, про Будапештський меморандум і все інше, да?
Угу.
А тим більше на фоні заяв, заяв Лаврова, який там знов повертається до якихось міфічних стамбульських домовленостей і починає розказувати про якісь не менш міфічні е, гарантії безпеки, ну, це буде виглядати дуже-дуже красиво. Так що, ну, спостерігаємо, звісно, все ж таки більше, мабуть, треба нам рухатися в бік якоїсь реально нейтральної країни. Мені здається, що Туреччина – це далеко непоганий варіант, його можна було б розглянути. Ну, або принаймні запропонувати.
Сьогодні була розмова Путіна з президентом Ердоганом, але дивіться, тут же ж головне питання. Путін, на вашу думку, він петляє, він виграє час, чи він, чи йому безпечно їхати та й зустрічатися з Зеленським? Ну, тому що, по факту, і, і тут якби думка розділяється в аналітиків з тих, кого я слухав, кого читав. Тобто одні кажуть, що ну, буде намагатися, оце зараз Лавров заявив, що а давайте піднімемо рівень переговорників глав делегації, щоб, мовляв, був не Медінський і Умєров, а хтось там повище, не знаю, там, наприклад, Єрмак і Ушаков, чи, чи хто, чи, чи Лавров і, і, і Єрмак, не знаю, кого він має на увазі. Е, тобто це, це стадія така, це шлях затягування. А є варіант того, що поїхати, зустрітися з Зеленським. Ну, тут є, звісно, невигідні для Путіна елементи і моменти. Це поїхати зустрітися з Зеленським, це означатиме, що визнати його легітимність. Це один зі стовпів російської пропаганди, який стверджує, що Зеленський нелегітимний президент. А поїхати з ним зустрітися, це значить визнати його легітимність. З одного боку. З іншого боку, можна ж поїхати і якби вийти з переговорів, сказати, що, ну, бачите, Дональде, Це Зеленський не договороздатний якось продати цю історію, росіяни це вміють. І тут це якби безпечна зона для нього.
Дивіться, я схиляюся все ж таки до першого варіанту. Росіяни петляють. Путін до другого-третього вересня з Зеленським зустрічатися і не хоче, і, мабуть, не може в своїй реальності. Йому треба поїхати спочатку до Китаю, переговорити принципово з Сі Цзіньпінем, з'ясувати, чи може він продовжувати війну, чи буде Китай підтримувати Росію економічно, економічно, да? Чи він почує від Сі Цзіньпіня, що ну, це вже трошки дістало, давайте якось завершувати. До цього часу зустрітися з Зеленським, ну, для Путіна набагато більше мінусів, ніж плюсів. Переконати після цієї зустрічі Дональда Трампа чи там світове співтовариство, що Зеленський недоговороздатний, дуже складно, тому що з юридичного...
А чому ви так гадаєте? Мені просто здається, що вже Путін добряче і багато разів задурював Трампа, і йому це дуже вдало вдається.
Трампа йому частково вдалося, вдавалося задурювати, але дивіться, що ж потім відбувалося. Потім відбувалося похмілля. Трамп спілкувався, починав десь змінювати свою позицію, навіть тиснути на Україну, але Україна тоді разом з європейцями робила правильні кроки, повертала Трампа на шлях істини, да, як то кажуть. Я що маю на увазі, коли говорю, що Путіну це буде складно, тому що з формально-юридичної точки зору у Росії немає нічого, ну, від слова зовсім, розумієте? Навіть з точки зору практичної, коли він там каже, віддайте нам Донбас, ну так ти його ж, ну, візьми, да, як казали стародавні спартанці, прийдіть і візьміть, да, віддайте нам свою зброю, вони казали, прийдіть і візьміть. І от в цьому плані е, будь-які перемовини, зрозуміло, вони ж будуть містити, мабуть, якусь відкриту там частину, якщо до них дуже добре підготуватися, то Путін навіть не скористається якоюсь можливістю виставити Зеленського недоговороздатним. І, до речі, е, зверніть увагу, саме через це зараз ми, ну, от Україна, активно виступає за тему цієї зустрічі, ми її різко почали педалювати, тому що е, ну, є відчуття і розуміння, і це підтримується і європейцями, та, мені здається, навіть опосередковано і тим же Трампом, що зараз позиція України краща от в конкретному даному моменті. Ми погодилися на величезний компроміс, ми погодилися на величезну поступку. Це називається замороження війни по лінії розмежування. Це вже поступка, тому що значна частина нашої території залишається тимчасово окупованою. І ми можемо тиснути на це, ми можемо це показувати. А Путін, ну що він зустрінеться, скаже? Він скаже, я хочу те-то, те-то, першопричини війни, права російськомовних чи ще якісь речі, ну це так не працює. І на це можна знайти аргументовані відповіді. Я вже мовчу про те, що, е, мабуть, навіть дискусія, якщо давайте гіпотетично уявимо, дискусія Путіна і Зеленського, от особиста яка, ну частину якої ми можемо побачити, якщо вона навіть вийде з-під контролю, вона точно не піде на користь е, Путіну. Ну, слухайте, якщо це не пішло на користь Трампу навіть після сварки в овальному кабінеті, Тому що переважна більшість сказали, що Трамп був категорично неправий і неправильно себе поводив. Ну, з Путіним тут взагалі все буде дуже очевидно. А їхати йому і отримувати певне, як він вважає, приниження, і нелегітимний Зеленський, і взагалі це не рівня для Путіна і так далі, ну, йому це зараз не треба. Тому чекаємо, я думаю, початку вересня, а от після вересня, початку вересня, після зустрічі в Китаї, ситуація може дуже швидко почати розвиватися. Знаєте ще чому? Тому що жовтень близько, а в жовтні вручають Нобелівську премію миру. І Трамп почне там, я думаю, по всім фронтам питати, а чого ви ще не зустрілися, а чому якби не було зустрічі, а чому ще війна не закінчилася. І знов-таки цим можна скористатися. Чи вийде питання інше, але, ну, як мінімум, спробувати треба.
Слухайте, які реальні ваші е, думки щодо часових певних рамок, е, які, скажімо так, вікна можливостей? Тому що е, раніше е, якраз таки жовтень-листопад виглядав вікном можливостей і не тільки тому, що е, ви згадали про премію миру, але й про фронт, тому що на фронті буде ставати однозначно більш лиса поверхня, назвімо її так, коли зеленка так звана буде йти, і російські просування будуть ставати все більш, я би так сказав, або рухи на фронті ставати все більш геноцидними. От я б я таке слово використав, я дуже добре спілкуюся з е, командирами, ну, з, з частиною командирів полків, е, які у складі лінії дронів, які якраз таки забезпечують це ліквідацію просто гігантського числа російської піхоти, і вони кажуть, ну це вже геноцидальна війна по відношенню до росіян, а коли спаде зеленка, вона буде ще просто, ну, самовбивчою.
Ну, це, це, це буде тір. Да, це буде тір, оскільки росіяни людей не жаліють, але вони будуть йти на розстріл. Ну, я б сказав так, дивіться, не жовтень-листопад, мені здається, більше це листопад-грудень, тобто під кінець року. Але, от, скоріш за все, реальні перемовини, ми ще не бачили реальних перемовин. Реальні перемовини, вони почнуться вже десь в вересні місяці. Десь ближче там до жовтня, можливо, можливо, відразу після. Ну, є ж, дивіться, але ж є інший сценарій. Путін їде до Сі Цзіньпіня, і Сі Цзіньпін йому каже, ну, хочеш воювати – воюй. Ну, як...
Це ви маєте на увазі поїздку, яка має відбутися на початку вересня в зв'язку з завершенням Другої світової війни, річницею?
Так, так, п'ятдесятиліття завершення Другої світової війни, звісно. Ну, тут символічний момент такий.
Угу.
Е, у Путіна якби буде аргумент, що я не можу на початку вересня, в мене давно вже була запланована поїздка. Вони, до речі, про неї сказали ще півтора місяці назад, чи коли там ходили розмови. Е, а от, наприклад, якщо йому Сі Цзіньпін каже, ну, роби, що хочеш, ми як торгували, так і будемо торгувати. Більше того, ми там разом з Індією, ви ж подивіться, яке за два дні потепління між китайцями і індусами відбулося, да? Вони йому кажуть, а ми будемо як купували, так і будемо купувати, може навіть більше нафти будемо купувати. І Путін подумає, о, в мене є ще типу півроку, я півроку можу воювати. Тоді ж застосовується зовсім інший сценарій. Навіть Дональд Трамп в такій ситуації, ну, мабуть, зрозуміє, що його пошили в дурні.
А який сценарій? Отут одне найголовніше питання. А який сценарій? Бо мені вже здавалося, що вже немає, тим паче, що е, Трамп сам собі підрізав ці можливості до, щодо введення санкцій, здавалося б, восьмого числа вже вони мали бути введені, ну, бо вже не було куди втікати. І Оп, і все рівно все якби перегралося.
Ну, він втік, тому що зустріч на Алясці п'ятнадцятого, да, тому що він сказав, що ми зустрінемося.
Угу.
Але давайте от візьмемо сценарій, за яким Путін однозначно дає зрозуміти, що він не збирається зараз сідати говорити, що він хоче взяти якусь частину території України ще силою, і війна затягується мінімум там, ну, навіть не на не до Нового року, тому що дійсно, ну, чисто в силу природних причин у росіян не буде таких можливостей, а там переходить навіть в наступний рік. Трамп, який дійсно не дуже, взагалі не хоче запроваджувати ці санкції, усіляко їх уникає, обходить і так далі, в нього просто іншого вибору не буде, тому що, слухайте, якщо американські медіа, от не треба недооцінювати їхню роль, плюс американські громадяни, беремо опитування, з багном змішали Трампа за Аляску, за Аляску. Ну, представте, що буде, якщо в вересні вони всі вийдуть з заголовками там за самозадоволеного Путіна, який разом сидить там з Сі Цзіньпінем, і вони там Трампа посилають далеко і прямо. Ну, Трампу прийдеться якось на це реагувати, а він людина емоційна і може, в принципі, зробити кроки, які Штати насправді зробити можуть без проблем. Я навіть зараз не про санкції кажу. Ми ж взагалі забули про історію, наприклад, про е, реальну допомогу зброю від США. У Трампа є, я не пам'ятаю, можливо, ми навіть із вами про це згадували, але не суть. У Трампа є взагалі прекрасна можливість і такий прекрасний механізм, який називається ленд-ліз, який може заграти зовсім новими фарбами, не так, як це було при Байдені. Ну, при Байдені він типу був, але Байден сказав, ми його не застосували, тому що ми Україні і так давали зброю. А Трамп може сказати, а я підписую реальний закон про ленд-ліз, ми починаємо посилати в Україну там до біса зброї, вони нам потім повернуть, оплатять і так далі, але ми посилаємо тут і зараз. Ви ж представляєте, як це буде виглядати і з практичної точки зору, і з точки зору символічної. Ленд-ліз реальний запрацював, але запрацював нам на користь України.
А мені здається, що ви якось надто натхненний щодо перспектив подальшого цього всього процесу. От, ну, виглядає, надто позитивно дивитись на це все.
Ні, ні, дивіться, я кажу про сценарій, який може бути, якщо перемовини зірвуться. Ну, от я про це кажу. Я не кажу, що я там оптимістичний чи натхнений, такий сценарій може мати місце, тому що ми вже неодноразово бачили, не на прикладі України, я підкреслю, але на інших прикладах, що Трамп людина, яка приймає рішення іноді дуже швидко, і ці рішення якісь дуже масштабні.
Угу.
Дуже масштабні. І коли я кажу, наприклад, про ленд-ліз, я в тому числі згадую слова багатьох людей, які є в оточенні Трампа, і які ще до обрання його президентом казали, що Дональд Трамп може застосувати таку реальну процедуру. Ну, вони тоді більше це робили через критику Байдена, але вони казали, Трамп може це зробити. Він дасть вам зброю, ну ви за неї заплатите, але заплатите потім. Але зброю він вам дасть. Я кажу про сценарій, який коли перемовини зриваються. З іншого боку, мені здається, що імітація, як мінімум, процесу все одно в вересні почнеться. Навіть якщо Путін вирішить повоювати, він ще місяць-півтора буде це тягнути, може навіть зустріч відбудеться з Зеленським, а далі воно там після зустрічі піде якось не так, бо Путін скаже, що у нас там кардинально різні підходи, і ми ну, будемо там стояти на своєму і нікуди не будемо рухатися. Тоді у росіян буде сподівання, що Трампу це набридне, він махне рукою і взагалі відійде в сторону. Але я особисто в це не вірю. Ну, не може Трамп же відійти в сторону, тому що його політичне майбутнє залежить значною мірою від того, як закінчиться російсько-українська війна. Останнє опитування Геллапа в Америці це дуже добре показує. Дуже добре показує. Хоч американці і не надто сильно цікавляться зовнішньою політикою, тобто вона для них не пріоритет, ну це тут буде мати значення, тому що їм прийдеться цей момент враховувати.
Гарантії безпеки. В моєму розумінні, все, за що зараз от головний камінь спотикання, головна історія, навколо якої все крутиться, це гарантії безпеки, тому що гарантії безпеки – це відповідь на те, чи в певних там конфігураціях заморозки фронту Росія використовує фронт як плацдарм і рухається далі, чи вона здійснює нову агресію за якихось нових обставин, чи вона, чи вона боїться зробити цю агресію, якщо гарантії безпеки є потужними. По суті, дивіться, я вже там деякий час останнього, останнім часом, де впродовж деякого часу обговорюю з різними аналітиками, експертами, політологами, людьми, які мають свою думку на те, що відбувається, таку тезу. В моєму розумінні все зараз відбувається, і боротьба, зрештою, на полі бою відбувається за майбутній суверенітет України. Тобто, чи можемо ми самостійно впливати на наші рішення внутрішньополітичні, визначати статуси російської мови, чи не визначати, визначати статуси церкви, чи не визначати, зовнішні обставини так само в цьому контексті мають значення. Тобто, чи ми рухаємося в НАТО, чи ми внутрішньо розбудовуємо армію, чи ми працюємо в оборонно-промисловому комплексі, скільки ми виробляємо. Ось це зараз питання головне. Ми вирішуємо самі. А Росія хоче на це накласти лапу, якби. І ось це якраз таки гарантії безпеки в це питання, по суті, що і е, впираються. Те, що зараз звучить, що, мовляв, найближчими тижнями будуть варіанти гарантій безпеки. США нібито можуть закрити повітряну складову, boots on the ground, можуть бути е, солдати на землі, можуть бути європейці. Але ж тут головне питання, коли Джорджа Мелоні говорить у Вашингтоні, що вони готові застосувати або пропонують застосувати статтю п'яту Альянсу НАТО, а це означає колективна безпека, що якщо Росія щось агресує до України, то всі встають в стрій за Україну. Ось це Будапешт два нуль в моєму розумінні, тому що Європа ну не виглядає готовою на те, щоб вона щось, вона сама себе, Альянс НАТО, щоб вона була готова ем, зупинити. Відповідно, коли ми говоримо про гарантії безпеки, і коли ми згадуємо Будапешт, і коли ми проводимо всі ці паралелі, е, що може бути дієвим, скажімо так, механізмом, а не два нуль?
Знаєте, я б уточнив, що коли Росія починає знову агресію, то всі країни спочатку проводять консультації, бо так записано в п'ятій статті, да? А потім вирішують, вписуватися чи ні. Ну, я думаю, що дієвою гарантією безпеки для України буде в даному форматі, в даному форматі, навіть без посилань на аналог п'ятої статті, буде, власне, присутність іноземних військових на наших територіях. Тобто це е, історія з так званим живим щитом.
До речі,
Це історія якась понятійна, знаєте, Ігорю, типу, розраховувати на те, що Росія не піде, бо там стоїть французький солдат, я не знаю, наскільки це...
так, так, я погоджуюся, але дивіться, на цьому базувалися десятиліттями всі системи безпеки, які існують в світі. Розумієте? Немає інших. Немає інших. Е, оця історія з живим щитом, вона особливого значення набула там, в перші роки президентства Байдена. В якому плані? Коли вони посилали більшу кількість американських військових е, на території країн НАТО, в тому числі на східному флангі, на фланзі, з якою метою? Що якщо якийсь конфлікт і удар по цій країні зі сторони Росії, то це навіть удар не по країні НАТО, а удар відразу по американським військовим. І це якби стримуючий фактор. Розумієте, ми не, ми, якщо ми не вступаємо в НАТО, при цьому, ну, я навіть не впевнений, що НАТО на сьогоднішній день готово гарантувати власне швидку відповідь на пряму агресію зі сторони Російської Федерації. Тому що, от дивіться, простий приклад, якщо Росія попре на, нам на Естонію, ну от де гарантія, що Угорщина направить туди свої війська на допомогу? Ну, в мене нема такої гарантії. В мене немає гарантії, що це зробить Словаччина. В мене немає гарантії, що це зробить Португалія чи якісь там ще інші країни. Ну, там Німеччина, Франція, Британія, скоріш да. А от якась частина ні. Тому гарантія безпеки – це частина європейських військових на території України. Так, це фактор стримуючий, він не дає стовідсоткової гарантії, але він принаймні ну, змушений буде якось там впливати на Росію. Це там закрите повітря, ну тобто коли як там літаки натівські, да, вони можуть це патрулювати, інтеграція нашої системи протиповітряної оборони в систему там інших країн, з якими ми маємо договір про гарантії безпеки. Тобто, грубо кажучи, російські ракети можуть збиватися там П П О, яке буде стояти на території Румунії. Ну, я образно кажу зараз, да? Це такий другий момент. Ну і третій момент, ну він найголовніший. Тут складно знов-таки з цим якось не погодитися. Ключова гарантія нашої безпеки – це те, що ви говорили, тільки трохи іншими словами. Це повний, ну, суверенітет, це дуже сильна армія, і це, давайте так скажемо, це дуже швидка побудова, буквально впродовж кількох місяців після того, як у нас закінчується, наприклад, гаряча фаза війни, побудова по всій лінії розмежування дуже глибоко ешелонованої, продуманої там системи оборони. Ну, такої лінії, назвіть як, як хочете, я не знаю, вона, мабуть, лінія Зеленського буде називатися, чи якщо там Зеленський буде ще президентом, да, на той момент. Як це була там лінія Маннергейма чи, чи щось таке подібне. Ну, це буде така гарантія. Ну, є ще одна, до речі, гарантія, але, на жаль, ми її ніяк не можемо отримати, і називається вона ядерна зброя. При всіх моментах ми не можемо її зараз створити, відновити, купити чи щось таке зробити. Ну, це, це, це неможливо зараз в цих умовах зробити, тому нам, ну, Залишається тільки покладатися на те, що будуть іноземні військові, буде багато зброї, буде інтеграція П П О, будуть літаки, ну і буде, будуть сильні Збройні сили України, які, в принципі, в будь-який момент будуть готові дати відсіч Російській Федерації. Ну і, до речі, ця система працювала всю холодну війну, і вона не призвела до прямого зіткнення між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Е, ну, я думаю, що вона може працювати і далі, тим більше, що Росія та якраз війною проти України показала, що вона не є другою армією світу, вона не показала, що вона є якоюсь надпотугою, з якою варто рахуватися. В конвенційній війні Росія абсолютно не переважає інші країни, тим, тим більше ті, які потужніші і більші за Україну.
Фінальне тоді запитання. Ви так цікаво зачепили цей контекст. Якщо президент Зеленський буде президентом, тут просто американські, американська журналістка підняла тему того, що нібито у Валерія Залужного вже сформований штаб, який працює кулуарно в Лондоні, готує його до президентських виборів. Хоч не хоч, ця тема, вона гарячий пиріжечок в політичних колах. А ви відчуваєте політику? Я не, ну, я не буду запитувати, тому що це, це, це трохи накидування маніпуляцій. Оксана Тороп, яка відповідає за е, комунікації нинішнього посла, вона спростувала цю інформацію а, щодо того, що Залужний готується до виборів. Тим не менш, а чи відчувається якісь вже політична активізація? Вона, в принципі, не зупинялася, напевно, але зараз от якісь натяки на те, що воно активізується все, різних політичних акторів, ви відчуваєте?
Я відчуваю, в Україні це є точно. І дивіться, воно є як на рівні е, ну, активізації в медійному просторі там певних політиків, які максимально намагаються про себе якось заявити, привернути там увагу і так далі. По-друге, ну це вам сто відсотків інформація, але ви, мабуть, знаєте це не гірше за мене. Е, дуже багато політичних партій, в тому числі тих, які присутні зараз в парламенті, вони активізували аудит свого активу на місцях. В принципі, це ще триває з зими, але зараз воно вже так вийшло ледь не на фінішну пряму. Тобто вони перевіряють, скільки чого в них залишилося, хто як готовий працювати, там відбудовують якісь там мережі, які в них партійні були і так далі. Ну і третій, найголовніший момент, слухайте, мені дуже складно утриматися від політичних оцінок, коли я бачу на деякі останні заяви, в тому числі від представників нашого Кабінету міністрів. Тому що деякі речі, які вони роблять, типу економічні, вони більше починають нагадувати підготовку до виборчої кампанії.
Це що саме ви маєте на увазі?
Я маю на увазі ставку на соціалку, я маю на увазі ставку, я маю на увазі сьогоднішній бюджет, да, який проголосували, ну там зміни ці, да. Сказати, що він бюджетом є, змінами є до бюджету військового часу і стосується виключно військових, я не можу, тому що там є дуже багато речей, Я не проти їх, я хочу це підкреслити. Я не проти ініціатив Кабміну, щоб у, у, там, у медиків було тридцять п'ять тисяч гривень мінімум зарплати. Я тільки за збільшення стипендій студентам, бо сам викладаю. Я прекрасно розумію, що для наших студентів українських це важливо, бо їм по п'ятсот доларів дають стипендію на Заході, розумієте? І в них відразу п'ятсот доларів стипендія на Заході при тисячі там євро, які вони платять за рік, наприклад, навчання.
Угу.
Ну, то є сенс їхати туди вчитися, на жаль. Я тільки за ці ініціативи, але коли вони з'являються одномоментно, цілеспрямовано, є абсолютним пріоритетом для діяльності Кабміна при, дир, при дирі там сорок мільярдів доларів, да? Ну, я приблизно кажу зараз, яка в нас є, і як її треба закривати в майбутньому, в наступному, скажімо, році, ну тут виникають певні питання, да? Навіщо це робиться і до чого тут іде підготовка. Ну і постійно ж підкреслюється, що ми узгодили президентом, президент визначив пріоритетом. До речі, хто про стипендію говорив, хто говорив про інші речі? Говорив президент, він типу доручає Кабміну. Я, може, щось плутаю, але мені здається, що в парламентсько-президентській республіці президент не може нічого доручати Кабінету міністрів, якщо мова не йде про його двох міністрів, за яких він відповідає. Але ну, ми бачимо, що бачимо. І це ознака підготовки, в тому числі до виборчої кампанії. Бо є ймовірність, якщо війна, гаряча фаза закінчується, повірте, на нас з виборами, в тому числі і насядуть на Заході. Будуть казати, швидко проводьте, як мінімум проводьте швидко президентські, треба перепідтвердити легітимність, що обрати нового президента там з легітимністю цієї, щоб потім можна було виконувати все те, що буде прийнято, підписано, якось впроваджувати його в життя. Тобто логіка така.
Ну і тут насправді варто відзначити, що питання кризових, питання кризи управлінської Україна вже переживає не перший рік навіть у ході війни, і це таке бронзовіння певних людей, воно об'єктивною реальністю вже так само стало. В жовтні ми будемо мати вже завершення строку повноважень і лідерів місцевих громад. Це теж важливо враховувати, тому що всі постійно нарікають на те, що у нас щось не так з центральною владою, що у нас вже відсутній парламентаризм як такий, ну а в нас з місцевою владою взагалі-то теж є питання до неї, до багатьох її представників, будьмо відверті, в ході війни ми це теж випробували. Тому, як сказати, воно важкий процес і взагалі тема про вибори, але воно не найгірше, що для України може статися в, для, для майбутнього нашого таке оновлення влади. Дякую вам, пане Ігорю, за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, викладач університету імені Тараса Шевченка національного, власне, викладацьку тему, викладацьку студентську тему ми теж зачепили. Спасибі вам, на все добре та до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, дякую вам. Поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, будьте здорові і, ну що, сприймаємо інформацію щонайменше з холодною головою. На все добре.